Усім привіт! Вітаю на каналі wefswotblitz. Сьогодні у нас огляд ІСа чотири. Переглянемо обладнання, амуніцію, спорядження, Т Т Х та відіграємо п'ять боїв. Все як завжди. Подивимось, яка він імба після ребалансу. Відразу перейдемо до бронювання. Як бачимо, В Л Д в нього доволі сире насправді. Дивиться він сам на себе з цими каліброваними снарядами та посиленою броньою. Щоки червоні, башта червона, єдине, що тільки ен ел де і В Л Д чомусь сіре. Але воно теж рикошетить інколи. Від борта він стоїть спокійно, прям дуже спокійно. Але тут є частина ось ця в задньому каточку, то якщо він стоїть від борта, можете туди кидати, маєте пробивати в теорії. Але тільки не кумулятивами, бо тут екранчики і гусениця тупо з'їсть кумулятив і все. Лючок оцей у нього зверху не пробивається. Це екранчики. Ось сюди вицілити можна, але ну, це треба, щоб дуже пощастило. Щоки на башті також треба, щоб пощастило, щоб залетіло туди. Тому башта в цілому доволі броньована. З іншого борта також танкує непогано. Ось сюди можете навіть не цілити, це також екранчики. От, під башту не знаю. Я в реальному бою не бачив, щоб він тут був такий сіренький. Тому не знаю. Це, мабуть, якщо пробиття прокне, вилетить вище, ніж середнє, то, можливо, туди і можна пробити. А так, в цілому можна в ен ел де кидати. На кумулятивах він стає сірішим, звісно, але все одно, якщо він буде головою крутити туди-сюди, то це треба ще попасти. сто відсотків кудись полетів в гармату, або вище, або нижче. Знизу маски становиться вже сіре, бо пробиття все ж таки триста вісімдесят чотири міліметри, це доволі сильно. Ну і ВЛДшка повністю сіра. Від борта він вже не танкує, щока пробивається спокійно, ну як спокійно, це якщо також пощастить з пробиттям, бо може, може вилетіти і нижче середнього, то ви не проб'єте. От, і щоки становляться більше, то вже туди можна якось вицілити. З'являється зверху другий лючок, але лючки все одно доволі малі, то треба, щоб пощастило, щоб туди залетіло.
Сам себе нікуди не фугасить. Да, не фугасить. Тому броня, як для тяжа, в нього прям топова. Насправді. Особливо, якщо грати в легендарному камуфляжі, то це взагалі якесь читерство буде. Перейдемо до обладнання. Обов'язково катаю, як завжди, на каліброваних снарядах, бо пробиття становиться сильніше, ми пробивати можна спокійніше. Посилений механізм наведення, щоб зведення було швидше, бо навіть з цим буде чотири і вісім, це дуже довго. І збалансована гармата, щоб було б нижче нуль три, і це вже непоганий результат. А зараз в нього і так двісті сімдесят сім, то дуже чудовий кінцевий розкид. Ну, посилена броня, як я і казав, бо тяж з броні, то можна її посилити. Ну, поліпшена оптика, нічого нового, підкручені оберти, але можна і поліпшене керування поставити, бо він обертається таке собі. Але я все ж таки обираю підкручені оберти. Тут можна як і покращене першокласне спорядження, так і система подавання спорядження, бо в нього в спорядженні є суперфорсаж. Я катаю на ньому, бо швидкість нього така собі насправді. От, а з цим він прям літає дуже чудово. Дві ремки. От, і е, можна поставити, щоб він швидше перезаряджався, але я все ж таки катаю на те, щоб він трохи довше був активований. Бо використовуєш його не так часто, але коли потрібен, він треба, щоб якомога долі довше був. Амуніція нічого звичного, просто додатковий пайок, поліпшене пальне і згущене молоко. Пальне треба обов'язково, мабуть, щоб швидкість апнути трохи. Д П М в нього дві тисячі п'ятсот, небагато, але й не мало. В цілому вистачає. Але в якихось торбачах ви <clears throat> не будете настрілювати насправді. Середня шкода чотириста двадцять. Ну, піде доволі середній результат, але час перезаряджання на десять секунд майже таке собі. Фугаси п'ятсот. Не підвищена альфа на фугасах, менше ніж двадцять відсотків, тому по картонній техніці з ем, осколковим підбієм треба кидати ББшками.
Вниз нього гармата гнеться на мінус шість, що, ну, як для совка нормально, але, ну, слабкий результат, показник, як серед всіх тяжів. Максимальна швидкість в нього тридцять вісім кілометрів на годину вперед і чотирнадцять назад. Ну, назад це прикро, будете відчувати насправді, але це на дванадцять, тому хоч щось. Ну, а вперед, як я і казав, він не дуже їде, тому таке. Ну і прохідність в нього середня. Поїхав, їжу, їду в зустрічному перевазі, п'ять боїв, відкатаємо, подивимось, як він зараз грається. Ель Аламейн відразу мапа, доволі непогана насправді. Тут можна як і трохи від башти постояти, так і від корпуса, від борта. Тут можна подивитися, як він грається. У нас хочуть їхати поле, тому ми їдемо з ними. Дотримуємось завжди правила, першого правила бліца, їхати з більшості командою, щоб якомога довше жити і якомога більше настріляти. Зараз підійдемо, маємо допомогти Шерідану. Я десь, тому вони не мають так агресивно вкатувати на нього. Але все одно. Погано, що у нас друга стяжка АФК. І погано, що ще Шерідан може ні, відправитися. Підставляю корму під сорок нуль два, сорок нуль два. сорок два. Е, погано. Мені треба бачата забирати. Ну, я, як я і казав, типу, обертається він дуже погано. Якось в цьому бою. Ну, хоча я і так і підставився, звісно. М-м, дуже агресивно, блін, поїхав. Але танкую. І він танкує, блін. Мені треба в клінч. Але він це розуміє і не підставляється. Я його вже мав забирати, але я його декілька разів не пробив, блін.
<laughs> Ну от бачите, броня його зараз дуже сильно рятує. Хоча я і сам помилявся, що його не пробивав, але броня його врятувала. Яку йому дали в ребалансі, то тепер він прям, ну, в такі моменти може дійсно виживати. Навіть зараз я вижив. Навіть зараз я шотний, але вже танканув дві тисячі. Дві тисячі тупо шотний танканув. М, Блін, я думав, що Е четвертий поїде прямо за мною, але він умний. Поїхав сюди. Угу. Ну, пожити поки що можу трохи. Е, зря я активував суперфорсаж. О, взагалі чудово. Блін, бабаху. Під бабаху підставився. Але все одно я вижив в, такий, в такому моменті і настріляв три ка. Що доволі гарний показник. Ну, команда тут взагалі не відіграла. А, Суперконь і там ще якась ПТшка поїхали. Одний нам напрямок і тупо дуже швидко злились. О, тому не їдьте самі на напрямок. Е, їжджайте завжди з командою. А ми поїхали другий бій. Знову пустинна мапа. Тут можна в цілому від башти постояти. Постояти від башти і спробувати щось зробити, але з його мінус шість, тому тут буде дуже важко постояти. І у нас команда тупо на респу стоїть. Я не хочу їхати першим. Швидкість у нас погана. Тому краще я їх пропущу вперед. М? Танкую. Причому спокійно. Він мені десь борт кинув і не пробив. М, А він від ФВшки прячеться. Ну, бачите, ен ел дешка в нього сіра, а от В Л Д в нього червонюший капець.
Зведення взагалі дуже довге. Це може підхарювати інколи. Але кінцева чудово, тому якщо зведетесь до кінця, дуже великий шанс, що попадете. Ну, ка пе зе там справиться з Шеріданом, тому я краще поїду закривати тяжів. Бачите, танкую. Танкую без усяких зусиль. М, погано, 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 погано. О. Бачите, одну з трьох я все одно танканув. Це вже плюсик. Тут не забрав, блін. Тут погано, що я його не забрав. Все чудово. Тут ще є шанс програти, тому треба обережніше якось грати. По одному їх знищувати. Ну, було б гарно спочатку стежку зняти. Але я вже поїхав на ВВшку. Тому буду її розбирати. Треба проїхати вперед, щоб не отримувати від Вазіка зайву тичку. Бо у Вазіка, блін, пробиття дуже сильне. Він може спокійно пробивати. Цікава стежка у них. Блін, стояв, чекав, думав, що вона поїде вперед. Тільки я поїхав вперед, і вона поїхала. Ну, все одно, три двісті є. Бій трохи затяжний, звісно. Але три двісті є. І ХП ще багато, багато було. Тому, якщо б треба було б догравати, я б спокійно дограв. Ну і команда тут грала, звісно. Тут, е- якщо рахувати зі мною, то майже три, три людини дало три тисячі. Протока. Ну, мапа така собі насправді. Тут дуже часто їдуть на А, тобто на СТ напрямок. А ми туди доволі довго їдемо, навіть з суперфорсажем. Якщо це бій буде турбач, то ми можемо тупо не встигнути.
М, Оце б них поїхав раш по центру. М, Цікава тактика. М, Поїду сюди, бо у нас там і так вся команда їде. А тут є шанс щось зробити. Та ну. Я щось не можу вгадати їх, е, їхні думки. Тут можна ще і суперфорсаж возити замість другої ремки, але... Е, блін, е, це тяж, йому дуже часто збивають гуслю, тому я не хочу дуже сильно ризикувати. Альфа? Ні. Альфа не пройшла. Ну, пробивають спокійно, вони лежку. Так, мінус перший. Гарматою танкуємо. А там вже ЛТшки їде ззаду. Блін, це погано. Це ще Шерідан. А, ну, Птур. Ладно, не Шерідан, але Птур. Ну, погано. Відіграли погано, дуже швидко команда з цей зникла. Дуже швидко. Як я і казав, я вже. Я тільки доїхав, а в нас вже там було скільки, мінус один або два. І ще один шотний точно був. Дамо швидкість в нього дуже погана. І навіть суперфорсаж його не дуже рятує. Я не розумію, що вони стоять. Тобто і наші стоять, і вони стоять, що... А ось вона нарешті приїхала. Такі бої теж бувають. І доволі часто насправді.
М, дві тисячі двісті. Таке собі, насправді, я навіть, е, здається, ХП свого танка не відбив. Да? Ну да. У нього дві тисячі шістсот. Тобто я одну тичку не, не докинув. Але все одно я там доволі довго жив. Я міг набагато раніше закінчитись і надати, і надати той фугас по птуру взагалі. А так мене броня трохи врятувала, я дав тичку. Ну, у нас сюди перевага їде. Я не розумію взагалі, на що їхати на Д, якщо тут грають тільки Б, С і А. Це питання цікаве. А, тут погано. Мені треба їхати, бо я можу звідти отримати, а сюди мені... А тут мені не дуже вигідно, бо е, це п'ятдесят Б може видати в мене тупо весь барабан. І в мене буде мінус тисяча двісті. Але кран приїхав, всіх розмінував. Тому можу собі дозволити трохи поагресувати. Я прийняв за крана, щоб він не відкис, і в разі чого міг послужити мені бронею. Угу. Ну, блін. Тут також, схоже, не дуже пощастило. Я дуже хочу п'ятдесят Б закрити, бо він буде набагато небезпечніший, ніж Левандовський. Бо Левандовський не проб'є тичку і піде на КД довго. А от п'ятдесят Б може три тички всадити. Мені треба відкатувати. Ой, чудово. Тепер вперед, вперед, вперед. А, все, там ми стежку забрали. Ну, пощастило, пощастило, що я встиг заїхати. Напряжений бій.
Напряжний дуже сильно. Я шотний, тому мені лізти, лізти не треба. Нехай Єсотий все розмінірує. Він там фоловий, там патчі. А що, Вазік з однією тичкою був? Цікаво. Або він просто на мене зберіг. Чи ні? Ну, не схоже, що він на мене беріг. От з однією тичкою стояв. Якби я знав, то я б поїхав би відразу з Єсотим. А тут розлікається з Ісом сім. Ну, дві дев'ятсот я дав. ХП свого танка я відбив. І, ну, насправді стримав трохи напрямок. Якби не сотий, який під'їхав і допоміг мені, то ми б могли там, правда, це, програти. Та й ми і зараз можемо програти, блін. Якось Єсотий не зміг забрати Вазіка. М. Та ну назад, назад, назад. Ой, боже. Йому треба було, коли Вазик від'їхав назад, стати там і між бревнами кинути по Вазіку. І тоді ще був би шанс виграти. Ну, він просто не здогадався. Але дві дев'ятсот ми дали, ХП свого танка відбили, навіть більше. Тому поїхали п'ятий бій, останній. В цілому танчик мені подобається насправді, але хотілося, хотілося б, щоб він був трохи швидший. Бо може просто не встигати.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
М. Да, всі. У нас всі йдуть сюди, крім Шеріка чомусь. А, Шеріна в кущі поїхав, я зрозумів. ЛТшка, яка має світити, стала в кущі. На респу. У нас в цілому вся команда сюди їде. Ну, переживати, мабуть, нема за що. От якби не було калібровано, то я б його не пробив.
Зараз від борта станемо. О, від борта він танкує прям спокійно. Блін, бача заїхав ззаду. Тут я, звісно, з вартухи кидав, тому, звісно ж, не попав. Дуже дивно у них поїхали тяжі. Тобто одна половина команди поїхала сюди, друга туди. І Фоч хоче мене ще. Ну, я навіть стою, не рухаю корпусом. Він мені вицілював якраз ці щоки. І не попадає туди. Ну, чудове пробиття на каліброваних снарядах, звісно. Тому можу спокійно пробивати Мауса. От, а якби не було каліброваних, то я б, скоріш за все, мав цим, з цим проблему. Я навіть йому можу тупо в корпус давати спокійно. І не паритись, але погано, що там Йох їде ззаду. А, він не на мене, все, чудово. Можу далі стояти собі фармити Мауса. Та ну. Цікаво, куди це він мене вицілив, так, щоб пробити. Знизу вверх і ще й на повному ходу. М-м. Блін, я думав, що Маус не поїде далі. Ну, поїде далі, точніше. Вона зупиниться. Так, е, зараз туди концепт буде перекатувати. Не саме тому я й не падав на Мауса. Не знаю, пробиття я прям кайфую. Якби не це пробиття, я б зараз стільки не накидав шкоди по Маусу. Ну, тут я в гармату попав. І танкую. Танкую, танкую, спокійно танкую. А тут я не зрозумів, як я його не пробив. Хоча я ж стріляв наче в сіру, в сірий корпус. Але дуже дивно, що я його там не пробив. Погано, що він там залишився. Блін. Якби він спустився, то я б ще міг би дати йому одну, одну-дві тички спокійно. А він так поїхав і на всіх зараз нарвався.
Ну, пощастило, що я йому дав одну тичку. Просто пощастило. Але чотири чотириста це взагалі чудовий результат. Ще й дві п'ятсот натанкував. Ну, відіграв прям чудово. Мені цікаво подивитись на Мауса. Бо він... Це корм. Таких людей я називаю кормом. Тому, ну, танчик мені подобається. Напишіть, як вам. Броня в нього чудова, танкувати може, жити може. І щось навіть настрілювати. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. А я на сьогодні все. Всім дякую за перегляд.